Вітаю! Це канал «Єстети». Ми тут говоримо про різноманітні цікаві книжки. Сьогодні я би хотів розповісти про книжку Яна Сміта «Коротка історія фотографії». Так вона виглядає. І, власне, дуже цікава, специфічна книжка, звісно, для тих, хто має зацікавлення в конкретному предметі. Але книжка дуже вдала, і тому є сенс про неї сказати. Проект дуже вдала. Ми всі фотографуємо, ми багато проводимо часу за фотографуванням, ми фотографуємо майже щоденно, і це, врешті, якась частина нашого життя тепер така, частина повсякденності, частина життя, яка завжди з нами, скажімо. Ще років там 20, 30, 50 тому так не було. Фотографували не всі, і там друзі, які збиралися на вечірку чи на який-небудь пікнік, чи хтось, коли їхав кудись в мандри, мусили виясняти, хто візьме власне фотоапарат, хто буде мати фотоапарат. Зараз це звучить досить дивно, звучить парадоксально, тому що домовлятися в цьому сенсі вже не потрібно. Фотографувати можуть всі, навіть найпростіший телефон, смартфон зараз обов'язково має камеру, і ми можемо наробити безліч знімків, а не лише 36 кадрів, як це було колись, бо плівка мала 36 кадрів. Звичайно, зараз є повернення так само до моди на плівкову фотографію, але факт той, що фотографують зараз всі. І от з одного боку це таке дуже поширене, з іншого боку, дуже поширена практика, з іншого боку, ми всі розуміємо, що є ось така повсякденна фотографія, яку ми робимо кожен і кожна, а є світ фахової фотографії, є професійні фотографи і фотографині, так, які можуть зробити це гарно, роблять якісь художні фото, роблять якісь концептуальні фото, рекламні фото. Тобто ми розуміємо, що це так само є певне вміння, певна майстерність, певний бізнес. І що між цими сферами, між такою приватною, повсякденною фотографією, між селфі і сторіс, які всі викладають, особливо молоді люди так в мережі, і оцим світом фахової фотографії є певна відстань, і щоб потрапити в цей фаховий світ, вочевидь, треба вчитися, треба якось мати більші, глибші знання. І от ця книжка, вона дозволяє, звісно, не те, щоб потрапити в світ фахової фотографії, але зробити якийсь перший крок до глибшого зацікавлення, до глибшого знання. І це, звісно, потребує якогось занурення в історію предмета, от в історію фотографії. Коротка історія фотографії. Ну, вона коротка, але достатньо репрезентативна. Книжка ця складається, це переклад з англійської, виданий видавництвом Старого Лева. І ця книжка має кілька таких векторів, вона складається з чотирьох таких розділів, які дають от можливість запірнути трошки глибше в оцю сферу серйозної фотографії. Тут йде розмова про окремі жанри фотографії, про окремі, власне, роботи, певні такі найбільш знакові з-поміж фотографій, про теми фотографічні, в яких працюють різні фотографи, ну і пізніше трохи про технології, про те, як, власне, фотографію роблять. Оце четвертий розділ, він, звичайно, найбільш специфічний, і це найбільший крок в бік фаховості, за яким вже, ну, але, вочевидь, в інших книжках мало би починатися знання про експозицію, про глибину різкості, діафрагму, інші, про способи освітлення і інші такі речі, якими послуговуються фахові фотографи. Але перших три розділи – це таке занурення в світ історії, фотографічної історії, і вони надзвичайно цікаві, надзвичайно концептуальні. Різні жанри фотографії, репортажна фотографія, художня фотографія, концептуальна фотографія, авангард, пікторалізм, ню фотографія, тобто рекламне фото, різні напрямки, в яких працюють фахові фотографи. Це перший розділ. В третьому ми маємо їх згруповані в такі більші теми, там люди, спорт, політика і так далі. І такий найбільший розділ – це другий розділ. Другий розділ присвячено конкретним фото з їхньою інтерпретацією. Там 50 фото різних фотографів, починаючи від Нісефора Ньєпса, першої фотографії 1827 року, вид з вікна майстерні, і аж до кінця ХХ сторіччя, то ми маємо цілу низку фотографій. Легендарні фотографи, які в кількох жанрах працювали, як Альфред Штігліц, жінки-фотографи, починаючи знову ж з 19 сторіччя від Джулії Камерон, і далі такі дуже знакові фото, біля кожного з яких є інтерпретація, пояснення, чому саме ця фотографія є новаторською, чому саме ця фотографія є важливою, резонансною, що в ній такого особливого. Поруч одразу ж невелика ремарка про біографію того чи іншого фотографа або фотографині і якісь ще цікаві факти. Отже, це книжка «Коротка історія фотографії» Іана Сміта – це дуже добрий вступ до фотографічної справи загалом. Звичайно, ми вряд чи запам'ятаємо імена всіх цих фотографів, але якщо далі будемо цікавитись предметом, то будемо бачити вже знайомі імена і будемо мати все краще їхнє розуміння. Фотографія, ті, хто фотографують, завжди перебувають на такій межі. Фотографія постає або як документ, або як художній твір, і довгий час фотографія змушена була доводити, що це не просто фіксування реальності, а щось більше, що це мистецтво. От ця книжка дає дуже добрий шанс краще це зрозуміти.